Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день джмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня.
Суходолу на землі займають ліси. Сьогодні лісова рослинність займає 20-30% суходолу нашої планети. Загальна площа лісів на землі 38 мільйонів квадратних кілометрів, яка становить 1/3 суходолу. Амазонські тропічні дощові ліси займають 6 мільйонів квадратних кілометрів і становить 20% кисню нашої планети. Лише 82% вирубаних у світі лісів відновлюються природним шляхом або за участі людини. Щороку планета втрачає 95 мільйонів дерев.
Які ліси переважають на території України? Ліси України займають 15,9% території держави та сформовані понад 30 видами деревних порід, серед яких сосна, дуб, бук, ялина, ялиця, береза, вільха, ясен, граб. Загальна площа лісів в Україні 10 мільйонів гектарів, що становить 15,9% її території. Найбільша лісистість в українських Карпатах 42%. Лісистість в природних зонах закономірно зменшується з півночі на південь. В лісах України переважають молоді середньовікові дерева, серед яких сосна, ялина, дуб, бук. Вони охоплюють 90% вкритому лісом площі.
Я підготувала презентацію про причини і наслідки вирубування лісів. Проблема вирубування лісів є однією з найгостріших екологічних проблем на планеті. Її вплив на екологію важко переоцінити, адже недарма дерева називають легенями планети. Вони в цілому становлять єдину екосистему, яка впливає на життя різних видів флори, фауни, на ґрунт, атмосферу і водний режим.
Причини вирубування лісів. Серед поширених причин вирубування дерев варто назвати такі. Деревина має високу цінність як будівельний матеріал і сировина для паперу, картону, виготовлення побутових предметів. Це сировина для картону і паперу, це виготовлення побутових предметів, а це просто деревина. Причини вирубування лісів. Нерідко ліси знищують заради розширення нових сільськогосподарських угідь для прокладання шляхів сполучення і доріг. Основний результат вирубування дерев – це зникнення лісів, яке має багато наслідків: кліматичні зміни, забруднення навколишнього середовища і зміна екосистеми. Це кліматичні зміни, це забруднення навколишнього середовища, а це зміна екосистеми. Знищення великої кількості рослин, тварини змушені залишати звичні місця проживання і погіршення стану атмосфери. Це знищення великої кількості рослин, тварини змушені залишати звичні місця проживання, а це погіршення стану атмосфери. Бережіть природу для людського роду.
Я підготував презентацію про те, яких природоохоронних заходів щодо збереження лісів потрібно вживати. Щоб зберегти ліси, на місці зрубаних дерев потрібно насаджувати нові, підсівати трави, прокладати дороги, стежки, щоб не запобігати витоптуванню трав, підгодовувати тварин лісу, облаштувати місця для відпочинку вогнищ. Проводити роз'яснювальну роботу серед населення з питанням дотримування правил пожежної безпеки, виявити незаконну рубку дерев. Проводити біологічний захист насаджень шляхом розвішування штучних гніздівель для птахів. Бережіть ліси, вони є легенями планети.